Привіт, красунечки! Ми з Рубінчиком вітаємо вас знову на ювелірному гурмані. Ми дуже раді зустрічі з вами. І сьогодні пропонуємо вам погурманити хризопразом. Поїхали! Отже, срібло 925 проби, ручна робота індійського майстра. Мінімум срібла і максимум каменю. І це прекрасно, тому що перед нами рідкісний різновид хризопразу, він називається дендрохризопраз. Це не той хризопраз, до якого ми звикли. Дендрохризопразу притаманні коричневі включення, і якщо вдивлятися всередину, повірте, а туди хочеться вдивлятися, бо структура каменю напівпрозора, там можна побачити оті зелені діляночки, як водичка, а коричневі включення, як підводні рифи. Цікавий, дуже цікавий зразок. Давайте я його зараз вдіну на свою гривну, і ми зараз подивимося, як він виглядає на манекені. Ну ось, дівчатка, приблизно ось так ця річ буде виглядати на вас, але ж на вас вона буде виглядати найбільш привабливіше. І це природньо. Дуже красивий зразок, рідкий дендрохризопраз. І я вважаю, що цей красень займе гідне місце у вашій колекції. Ну а тепер давайте по розмірам. Підвіска не маленька, десь складає приблизно 4 на 4 см. Його було трошки складно заміряти, тому що тут краєчки закруглені, але ж форма дуже стильна і елегантна. І вага його немаленька, складає 21,7 грама, тобто майже 22 грами. Він не легенький. І вартість його складає 2000 гривень. Ну, а на цій прекрасній дендрохризопразовій ноті ми з Рубінчиком завершуємо сьогоднішній показ. Дівчата, кому сподобалась ця річ, Вайбер, WhatsApp вказані в описі під відео та в коментарях.
Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео, бо дедалі буде цікавіше. І я дуже вдячна всім дівчатам за зворотній зв'язок в коментарях, як за сприяння в просуванні україномовного контенту. Ну, а ми вам з Рубінчиком бажаємо шикарних натуральних каменів у вашій скарбничці та доброї вдачі. З вами були Олеся та Рубін. На сьогодні це все. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі. Па-па!